Надзвичайне свято для львів'ян. З всього світу з'їхались книговидавці у Львів і представляють різноманітну літературу історичну, економічну, фантастику. Видавництво Українського католицького університету Львів представляє книжки на релігійну тему Йосипа Сліпого, Україна між Сходом і Заходом, Віктор Еленський, Духовенство Перемиської єпархії, Кінець початок, Папа Іван Павло II. Очі розбігаються. Ой. Рядом павільйон Діана Плюс Тернопіль. Дитячі книжки, календарики, кулінарні. Перун, місто Ірпінь представляє Deutsch Fort English, словники різноманітні. Про спорт. Рядом Терсін Плюс Харків. Теж. А ну що Київ харків'яни нам пропонують? Супер. Готові домашні завдання, англійська мова, навчальні посібники.